Вітаю вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме дуже така цікава тема – колоратурне сопрано. Сьогодні нас надихатиме один з найкрасивіших жіночих голосів. Звісно, ми поговоримо про колоратурне сопрано в контексті а, взагалі існування цього голосу концертного, оперного, та зачепимо тему а, колоратурного сопрано в бароковій опері. Ну, а, звісно ж, допоможе нам, оскільки, як ви знаєте, я не колоратурне сопрано, нам допоможе наша гостя сьогодні, чарівна Тетяна Журавель. Пані Тетяно, вітаю вас в цій студії. Хочу зауважити, пані Тетяна а, відома в Україні та за її межами оперна співачка, справжнє колоратурне сопрано, лауреатка міжнародних конкурсів, багатьох конкурсів, серед яких е, конкурси Солов'яненка, Єви Мартон, Норейки, е, знаменитий Зальцбурзький Гранді Вочі. Е, звісно ж, пані Тетяна бажана гостя в багатьох європейських театрах, серед яких е, Королівська шведська опера, Палац мистецтв королеви Софії в Валенсії, опера Сан-Карло в Неаполі і знаменита Угорська національна опера. Пані Тетяно, отже, такий чудовий перелік. Я бачу, що а, ви є успішною оперною співачкою, вас скрізь чекають. Навіть незважаючи на усі ці проблеми з локдаунами, я сподіваюся, що концертне життя все ж таки триває.
Ну, потроху так відновлюється.
Так, звісно. А, і перше моє питання, багато глядачів знають, що голоси умовно можна розподілити на чоловічі і жіночі, а жіночі голоси, в свою чергу, розподіляються на сопрано та альт. Але оцей, оцей доданок невеличкий, колоратурне, він зразу трошечки і лякає, і насторожує. Що він означає для тих, хто не є великим фахівцем в, в світі музики?
Так, дійсно, колоратурне сопрано – це досить унікальний, я б сказала, голос, тому що це здібність, колоратура, взагалі здатність до колоратури, здатність, як італійці кажуть, до аджиліта, здатність хвилюватися, здатність співати дуже швидко і технічно.
А, і, власне, не всі голоси можуть це робити. А, а колоратурне сопрано е, народжене для таких ролей, для таких партій. А, також е, специфіка колоратурного сопрано саме і в діапазоні, тому що це найвищий жіночий голос.
Мені саме головне зрозуміти, е, е, колоратурними сопрано народжуються чи стають.
Ну, тут є два шляхи, скажімо так. А, перший, звичайно, природній. Звичайно, колоратурами, і я так вважаю, що потрібно народитися, тому що це певний навіть і психотип людини, і голосу. А, і, звичайно, щоб співати таку верхатуру а, і техніку, звичайно, треба, щоб були до того природні здібності. Тому що як би ти не тренувався, якщо в тебе немає високих нот від природи, ну ти не зможеш навчитися їх співати. Ну, зможеш, але до, все одно до певної межі. А, а коли ти народився з такими, з такими здібностями а, і з таким голосом, то це дається простіше. Я не можу сказати, що це дається просто, але все-таки простіше.
Тобто діамант треба шліфувати і шліфувати.
Звичайно, звичайно.
Хто був той педагог, який відшліфував о, цей діамант? Я маю на увазі ваш голос.
Ну, в мене було не один, не один педагог, а, але а, виявила саме те, що я маю колоратурне сопрано, це Ірина Віжнівець.
Знаменита співачка наша.
Відома також українська співачка оперна, вона теж колоратурне сопрано. Я пам'ятаю нашу першу зустріч, це було дуже так живо. Я не, я не знала, що я можу співати такі високі ноти в той момент. Я була впевнена, що я таке звичайне ліричне сопрано, а, я не знаю, з поганим низом, <laughs> з недоступними там, я не знаю, такими оксамитовими низами, які мені недоступні. І якось я так вирішила а, позайматися з професійною співачкою в той момент, бо я тоді була піаністкою ще. А, та-та-та, <laughs> така біографія так цікава.
Ух ти, боже, як цікаво. Як...
От. І я познайомилася з Іриною Віжнівець, і яка так дуже легко сказала мені, а давай розспіваємося просто. І я так думаю, ну а чому би і ні? Ну, і ми так розспівались, розспівались, і вона так дуже-дуже непомітно, і ми опинилися в третій октаві. Тобто на самому такому краю.
Ой-ой-ой.
Я навіть не знала, що я можу таке взагалі робити і можу так співати, але завдяки Ірині Леонідівні, бо вона була мій педагог, так я звикла її називати, виявилося, що в мене саме такий тип голосу. І вона мені тоді розповіла про специфіку саме цього голосу. І я так зрозуміла, що ось воно, ось це, це моє, це моя природа, і це те, до чого я прагну. І, власне, це був такий переломний момент мого життя, я можу сказати, тому що тоді я прийняла рішення е, займатися саме оперним співом і саме е, вчитися поступати до консерваторії.
Рубикон було перейдено.
Так, бо консерваторія закінчувала у Євдокії Колесник. Було б несправедливо замовчати цю таку деталь, тому що е, найдовше вчила також співати мене вона. І я їй дуже-дуже вдячна, бо я потім навіть після закінчення консерваторії я вступила до асистентури стажування в її клас.
На початку я трошечки розповідав про вас, звідки, що і як, але все ж таки найкращою візитною карткою будь-якого музиканта є його виступ, його, в цьому випадку, живий спів. І я пропоную, щоб наші глядачі насолодилися вашим голосом. Але такий діапазон, такі важкі ноти. Як вам вдається робити це з такою легкістю?
Ну, тут, власне, виходить на передній план техніка. А, от колоратурним сопрано можна народитися, а, але е, ти можеш співати партії до певного якогось моменту на своїх природних даних. Але коли ти не володієш технікою і коли ти не займаєшся там щодня, чи хоча б через день, а такі партії, наприклад, як «Цариця ночі», ну все, вони будуть недоступні. Тому що а, Моцарт, так, він... Я не погоджуся з Симоною Кермес. А, я все-таки вважаю, що він любив а, сопрано, він дуже любив сопрано і дуже любив, любив хороших сопрано.
Особливо колоратурні.
Бо мене це, це питання завжди хвилювало. Я просто знаю, наскільки хвилюються співачки перед тою, тою самою царицею ночі.
Так.
Вони завжди перепитують, в якій тональності, чи вони е, до, до, дострибнуть до, до верхівки.
<laughs> Ой, ви знаєте, кожного разу виконання, е, я вже просто можу вам сказати, що я «Царицю ночі» вже співала чотирма мовами в різних країнах. Е, я вже співала угорською, шведською, ну, в оригіналі німецькою, італійською і у Львові українською речитативи були, розмовні моменти.
О.
І дійсно ти вже нібито кожного разу співаєш, нібито вже все добре, нібито вже ти впевнений в цьому матеріалі, але це наскільки екстремальна, я можу сказати, партія по своїй висоті, от, за своєю висотою, що кожного разу ти все одно думаєш, чи вийде в тебе, чи не вийде. І кожного разу ти виходиш ніби як на як канатоходець. Тому що це дійсно це така музична вокальна еквілібристика, я б можу сказати.
Ой. Боже, яке гарне порівняння. Ви так, ви поцілили в десятку, як то кажуть. Я, я собі це уявив.
І ти, і ти йдеш по цьому канату і кожного разу думаєш, вийде в тебе чи не вийде. Але ну, в мене виходило поки що. <laughs> Дай Боже, щоб і в майбутньому теж.
Здорово. Та я знаю, що ви є фахівцем в такому непростому жанрі, як історичне музикування. Що я маю на увазі? Відтворення автентики, відтворення музичної автентики. Те, що ми звемо музикою бароко. Скажіть, будь ласка, в чому полягає специфіка барочного колоратурного сопрано?
А, дійсно, це епоха, вона, виконання музики цієї епохи потребує специфічного звучання. І так, ви маєте рацію, що Моцарт не взявся з нізвідки. Звичайно, його музика базувалась на певних традиціях. І ці традиції корінням ростуть з бароко. Бо, власне, опера почалася в період бароко. До того її просто не було. А, і історично поінформоване виконавство а, зараз квітне зараз у світі, розквітає.
Тобто це така компактна машина часу, яка ховається всередині нас і дозволяє робити неймовірні речі.
Так. Так.
Наприклад, дізнатися за допомогою барокової опери, що відбувалося між, наприклад, Клеопатрою та Марком Антонієм. Так, як зробили ви в вашому знаменитому проєкті постановці опери Йоганна Адольфа Гассе «Марк Антоніо та Клеопатра» у виконанні Національного камерного ансамблю «Київські солісти» під диригуванням та грою на клавесині Наталії Сікорської та е, за м, очолюванням Ірини Вижневець.
Наприклад. Так, і Марка Антонія виконає Ольга Табуліна. Це така меццо-сопрано, контральто навіть, солістка філармонії.
Марка Антонія, ви, ви не переплутали? <laughs> Марка Антонія виконує жінка.
Ні-ні-ні-ні-ні. Марка Антонія буде співати жінка. Так, так. Я вам...
Як це так?
Як це так? Марк Антоній, взагалі, такий парадокс, але ця серената, це такий жанр того часу, Вона така була специфічна, тому що жіночі ролі виконували чоловіки, а чоловічі ролі виконували жінки. І, власне, ця опера, от так от цікаво.
Боже, як цікаво!
Так, так,
Ось бачите, яка свобода е, мислення існувала в епоху бароко.
так. От що цікаво, ця опера була написана для приватного показу.
Ух ти!
Так, для прив...
Комусь пощастило.
Комусь пощастило запросити до себе гостей і музикантів і замовити для свого такого світського вечора, замовити цілу оперу. Ось так відпочивали аристократи, так?
Ось так я, ось так я пораджу сучасним віп-персонам проводити свої корпоративи.
Між іншим, так.
Не запрошувати невідомо що і казна кого, а поставити невеличкий оперний спектакль, наприклад.
Я вам більше скажу, наприклад, наша клавесиністка Наталя Сікорська, вона дуже дослідила цю тему в історичному плані, вона прочитала дуже багато історичних джерел, не лише музикознавчих, і взагалі в неї є гіпотеза, що під час виконання цієї опери ну, відбувався така змова. Змова, як під іспанську корону захопити Неапольське королівство.
Ого!
Ось так.
Ще й політика, ще й інтрига, ще й таємниця.
Так, так, так.
Ну, про це можна було не просто ставити проєкт, а знімати якийсь багатосерійний е- кінофільм.
Ну, я вам скажу, я коли читала її статтю, власне, от як детективна історія сприймалась, тому що все дуже непросто було в бароковому світі, <laughs> скажімо так.
Дуже цікаво. Я думаю, що настав момент, коли нам варто послухати невеличкий епізод з цієї опери.
Da quel salse elemento a cui d'un vasto impero volli cieco fidar l'alta fortuna. Ecco, ecco, bella regina, che te seguendo a te ritorno. E parmi che nulla di funesto abbia la sorte mia, se posso ancora sedermi avvinto d'amoroso laccio alla mia bella Cleopatra in braccio. Quando a me ritorni, mio sposo e re, come la morte deggia, sei vincitore o di vittoria priva, trionfante d'Ottavio o fuggitivo.
Е, Для себе особисто я зрозумів, що мистецтво тої доби, воно не таке прямолінійне, як, наприклад, мистецтво дев'ятнадцятого, а тим більше й двадцятого століття. Тобто це не е, такий собі е, реалізм, що ось все, що сказав, все є е, насправді, що людина думає або про що вона переживає. Е, є певна система символів, яку ми сьогодні не читаємо. Е, як можливо активувати свідомість сучасного слухача і глядача, щоб зрозуміти це, і чи потрібно це робити?
Я думаю, що потрібно, тому що е, чим більше ми знаємо, тим е, цікавіше нам живеться, <laughs> скажімо так.
<laughs> То направду.
<laughs> Так. І е, саме барокова музика, вона допомагає нам це відчути. Тому що, е, дійсно, ви праві, е, барокова музика, вона відрізняється саме тим, що поєднує як емоцію, так і рацію. Люди того часу, які е, слухали саме академічну музику того часу, вони були людьми освіченими. Це не музика вулиць була, це була музика освічених людей е, е, високого рангу. І, власне, е, опера це використовує, звичайно, і вербальний текст.
Звісно.
Звичайно. І вербальний текст, текст це завжди е, мав свій підтекст, тому що е, вони любили використовувати різні символи і алегорії, і дуже часто вони е, відправляли якесь таке послання своїм слухачам, а можливо комусь одному, хто знає, хто був посвячений, е, нібито красивими сюжетами і нібито красивими словами, але ті люди, які знали, про що мова, вони отримували свою інформацію. От, наприклад, тут в Гасе, як я вже казала, а, скоріше всього, що там готувалася змова. І люди, які слухали цю оперу на приватному показі, тобто це були люди, які були запрошені конкретно, яким, які точно знали, про що мова, не домовляючись і не, не, не промовляючи жодного слова, вони розуміли, про що мова, і е, могли домовитись навіть таким чином.
Ну, звісно, сюжет, якщо ми згадаємо епоху Клеопатри, Марка Антонія, Юлія Цезаря, заколот проти нього, вбивство його підступне, потім безкінечні інтриги з а, Октавіаном.
Так. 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 Так.
Дійсно, сюжет дорівнює поняттю заколот, <laughs> зрада і таке інше.
Так. І я вам більше скажу, навіть коли е, можна просто прийти і насолодитись музикою, бо музика сама по собі вже прекрасна, нічого не, не уявляючи ніяких там підтекстів. Е, але коли ти знаєш, про що мова, то задоволення стає вдвічі більше, тому що за цими такими піднесеними е, промовами, тому що стиль був високий, звичайно, в опері, а, приховується дуже конкретна інформація і дуже конкретні людські посили. І е, я думаю, що е, слухачу, який вже більш досвідчений, вже цікаво буде прочитати ці підтексти. Що, що ховається за таким високим текстом, є, що, яка подія, які почуття, справжні почуття, які ховаються. А, а потім, коли копати ще глибше, то там буде і третій план, і четвертий, і більше і більше.
Ну, так, так, так. Пам'ятаєте, як казав Марк Твен, що серед п'ятдесяти е, відвідувачів опери любить її по-справжньому один, а сорок дев'ять перебуваючи на шляху до цього. Отже, щоб скоріше е, наші глядачі приєдналися до кола меломанів і шанувальників опери, давайте поставимо ще один оперний епізод. Я думаю, що він розширить е, такий обрій розуміння, сприйняття і любові до цього високого мистецтва.
А, це буде е, арія Лакме із опери Лео Деліба «Лакме». Це музика вже дев'ятнадцятого століття з Франції, а, яка дуже гарно розкриває голос і специфіку саме колоратурного сопрано. Це відома арія з дзвіночками. Насолоджуйтесь.
Здорово, залюбки.
Et les corps sur la mousse, et ne se souvient pas que partout on repose l'enfant des paris. Et les corps sur la mousse, l'enfant des paris. Le long des lauriers roses, rêvant de douces choses. Et les passés sont riants à la nuit.
Чарівний голос, чарівний образ, чарівна музика, в яку поринаєш повністю і відчуваєш, що ти не просто насолоджуєшся якоюсь абстрактною картиною, що ти не просто насолоджуєшся ритмами або мелодією, ти зростаєш, ти стаєш більш розвинений як інтелектуальна і емоційна особистість. І все це оперний жанр, опера. Я дуже вдячний вам, пані Тетяно, що ви сьогодні з нами. І е, на завершення нашого сьогоднішнього спілкування дуже прошу вас висловити кілька побажань нашій аудиторії, оскільки ви е, центр сьогоднішньої уваги, ви відома оперна співачка, ви володарка чарівного колоратурного сопрано. Отже, я дуже хочу, щоб після ваших слів люди частіше відвідували оперні зали.
Так, я хочу побажати глядачам не боятися опери. Це зовсім не страшно. Я пробувала, <laughs> я знаю. Це навіть приємно. А, але, звісно, цікавитися перед тим, готуватися, цікавитися, можливо, сюжетом, трошечки готуватися, занурюватися в історичний контекст, це додасть більшої обізнаності і більшої палітри переживань, скоріше всього. І ви знаєте, коли е, слухаєш голос, а, навіть тіло міняється, тому що голос – це вібрація, це завжди а, таке піднесене переживання, і а, особливо, коли голос високий, і про це знав Моцарт, і в бароко також. А, високий голос – це висока вібрація. І м, в будь-якому випадку ти виходиш зміненим а, після прослуховування чи відвідування оперної вистави. Я бажаю глядачам а, змінюватись, розвиватися, насолоджуватися. А, всього самого найкращого.
Спасибі вам велике. Шановні глядачі, з нами була Тетяна Журавель, лауреатка багатьох міжнародних конкурсів, солістка провідних європейських оперних сцен. І це було «Джерело мистецтв», яке провів для вас Микола Лисенко. На все добре.